Вітаю, в студії Орина Гігяєва. І зараз я вам покажу, як проходить кожний день окупантів на нашій землі. В ніч на шістнадцяте червня місто Орел атакували дрони. Місцеві жителі повідомляли про щонайменше десять вибухів, що пролунали в районі нафтопереробного заводу. Ну, пропоную подивитись на реакції росіян. Вони вже знають, якщо у них оголошена повітряна тривога, то обов'язково беремо телефон, підходимо до вікон і все фіксуємо.
Блять, не успел заснять, ебать. У меня прям над домом вертолет пролетел. Блять, прям вот, прям вот вообще нахуй, блять. Вот я не успел заснять, он, короче, прям с крыши, нахуй, блять, буквально несколько метров, как будто над крышей пролетел. Ебать. Блять, он у меня аж нахуй комнату озарил от его прожектора, который у него под лопастями.
Також дрони завітали п'ятнадцятого червня і в місто Єлабуга в Татарстані. Під ударом опинилося підприємство, де збирають ірано-російські дрони. Налякані росіяни, вибухи, уражене підприємство – це вже стандартна обстановка на болотах у вихідні дні.
Вон летит.
Ага. Куда летит? Куда-то к нам?
Сюда куда-то к нам летит, да. Прям над нами. Бля, сюда что ли, еб... Вон, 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 блядь.
Куда летит?
Вот. Стой, стоп, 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 стоп. Вот, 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 сейчас сюда, блядь, прилетит, сука. Уши.
Не встигли росіяни навчитися штурмувати позиції наших військових на віслюках, відразу полізли у човни з надією, що там щось вийде. Ану, давайте подивимось, чим закінчилась їхня спроба.
У тимчасово окупованій Макіївці знищено колону російської техніки. Зе Ес У завдали удару по ворогу ракетами з ер ес зе ве «HIMARS» із касетними бойовими частинами. Вдалося знищити піхоту росіян.
Вот в поле стоит машина, не знаю, с УАЗиком, нам походу первый прилетел. Потом уже нас вот здесь вот. Здесь такое ощущение, прям в автобус по, по ходу попало, видишь, вот она. Вот автобус шестнадцать восемьдесят три, который сгорел, походу в колесо, он, видишь, впереди, впереди это, ага. Вот, вот вперед, походу. Вот в него и попала она сюда. Правильно, она в него прилетела, видишь, а потом уже нас и ху... А вон стоят Уралы, вон они стоят.
Оператори дронів підрозділу «Шершні Довбуша» знайшли під мостом двох військових ер еф. Один спав, другий чатував, тепер обидва на вічному відпочинку у пеклі. Українська авіація міг двадцять дев'ять на Запорізькому напрямку відпрацювали по польовим командним пунктам росіян. Давайте дивитись. А зараз я вам покажу, як бійці сто сорок восьмої О Е Б Р нищать усе вороже. У приціл потрапило укриття особового складу, ворожа техніка, пункт управління Б П Л А, гармата та ще кілька сюрпризів.
А тепер час порахувати, скільки ж там накапало на лічильнику російських втрат. Сьогодні їх плюс тисяча двісті, все стабільно. Щодо їх лайновозок, на металобрухт перетворили два танки, сім бойових броньованих машин та вісімнадцять артсистем. На цьому все. Окупанти, у вас все по стандарту, горіть у пеклі, а українці обов'язково донатьте на З С У, аби якнайбільше росіян потрапило до котловану.